Федеральний уряд Німеччини наступного тижня може оголосити рішення стосовно постачання Україні західних танків. Про це з посиланням на два джерела пише Bloomberg. За даними джерел, Німеччина ймовірно вирішить надати Україні важкі танки, оскільки заклики до Берліна про надання важких танків лунають все частіше і частіше. Очікується, що Берлін ухвалить рішення до зустрічі контактної групи з питань оборони України на американській авіабазі «Рамштайн» 20 січня. Саме там міністерка оборони Німеччини Крістіна Ламбрехт надійшла чіткий сигнал щодо постачання «Leopard2», сказала одне із джерел Bloomberg. За словами іншого співрозмовника агенції, станом на четвер Берлін ще не ухвалив конкретного рішення, але тиск на Німеччину з тим, щоб вона відправила важкі танки, зростає. Як зазначає Bloomberg, зараз з'явилися знаки того, що німецький канцлер Олаф Шольц готовий відступити від початкового спротиву щодо відправлення танків «Leopard2» або що він може дозволити таким країнам, як Польща і Фінляндія, реекспортувати свої власні «Леопард» в Україну. Поки що не зрозуміло, чи стосуватиметься рішення Німеччини лише дозволу іншим країнам передавати «Леопард» Україні, чи сама Німеччина теж відправлятиме їх. Нагадаю, що в п'ятницю 13 січня 2023 року уряд Німеччини заявив, що поки не отримував офіційного запиту від Польщі на постачання основного бойового танка «Леопард» в Україну. У середу 11 січня 2023 року Польща оголосила, що готова передати Україні роту основних бойових танків «Леопард» у межах коаліції з партнерами. Також сьогодні стало відомо, що уряд Великої Британії у понеділок офіційно оголосить про рішення передати Україні бойові танки Challenger 2. Про це пише The Guardian із посиланням на джерела в Україні. За даними видання, Україна впевнена, що Британія незабаром оголосить про свої плани відправити близько 10 танків Challenger 2, що суттєво допоможе Німеччині нарешті дозволити реекспорт своїх танків Leopard 2. Невелика кількість танків, взятих з запасів Британії, які налічують 227 одиниць, сама по собі не матиме великого значення на полі бою, але це буде перший випадок, коли одна із західних країн погодилася відправити свою важку бронетехніку в Україну. В Європі налічується понад 2000 Leopard 2, які перебувають на озброєнні армії 13 країн, але за договорами куплі-продажу необхідна згода Берліна на реекспорт будь-якого комплексу німецького виробництва в Україну. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.